Всім привіт! Сьогодні знову виїхали молотити, але вже на своє поле. Така тут соя. Їдемо зараз вибірково, бо ще краї трошки зеленуваті, але відкладати, бо тут почне лущитися, а там тільки достигне, тому вирішили молотити. На завтра цей дощ буде чи не буде. А сьогодні трошки замолотимо. А таке поле стоїть, на вигляд наче вже сухе, але ще є поодинокі зелені стебла. Така третій вже у нас трохи є зелені боби, але поки дочекаєшся їх, то висохне вся на масу. Тут у нас росте соя Хайстар. Ми вже сіємо неї не перший рік. Побачимо, що не цього року. Зараз їхали, сіяти, пирскали. Так, справляємося. Ні диму, нічого, молотимо на другій швидкості, щоб не подавала більшу масу, бо стручки одразу лускаються і випадають із жатки. Тому щоб маси їх придавлювали, менше вони вистрибували, молотимо швидше.
Вигрузка сої. Намолотили майже повний бункер. Зараз розвантажимо. Потім ще трохи доберу до прицепу. Ну як трохи. Більше ніж половину бункера. І буду вести. Ось соя ближче. Такий вигляд вона зараз має. Невелика, не мала. Наче й дощі проходили, і пирскали її. Такий зріз виходить після комбайна. Де-не-де. Є позалишалися нижні стручки, але їх також придавлювало, воно не висипалося. В основному немає, але вже нижче не поїде, бо ось де слід, якщо ось де він проходить від лижі на жатки. Жатка вже нижче не опускається. І нижні стручки або їх роздавлює, або вже розрізає. Сьогодні трохи вітряно, та й комбайн гудів, тому вибачаюсь за якість звуку, якщо щось буде не, не зовсім чути. Але які маємо умови, таких і знімаємо. Бачите, жатка їде по самій землі, але частина зерна з неї висипається.
Хоча проходив вчора і по полю, де молотив комбайн з жаткою Flex, то також багато там що випадає. Результат приблизно одинаковий. Ось доїхала жатка, слід від лижі. Возимо, як завжди, трактором Д Т З. Продовжуємо молотити. Такий вже кусок поля змолочено. Зараз будемо розгружати. Розвантажуємо. Ой. Сої. Єдине, де вже трохи висока. На вид наче наче сирувата. Але так, мабуть, трохи її пересох. Розвантажили сою, зробили маленьке Т О, почистили зверху циклон. Там ще один є фільтр, який також пил збирається. І поїхали працювати далі. То кучка, забули вімкнути січкарню, так трохи набились було. Треба буде її або розкидати, щоб дискам потім вона не заважала.
Зараз добиваю ще трохи бункер, висипаємося. І, в принципі, я з вами буду прощатися. Бо сонце он вже майже сіло. Відео зараз стане гіршої якості, бо не вистачає освітлення. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і далі буде.